Всім добрий ранок. Ми сьогодні працюємо з 11 до 15. Всім гарного дня. У нас вже зібралась велика черга. Зараз будемо через 3 хвилини відчиняти.
Я ще малыша. А где мама?
Ну иди смотри, я хочу штаны себе найти.
Люди такі, люди такі, суте за день свої бетонні соти, а де шикуватись, слуханути людям першу, другу сорту, а люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцями, герцями, сповнюють все сенсами, сенсами.
Вітаю! Мене звати Марія Ільславська, я засновниця та голова громадської організації «БлагоДІМ», яка працює вже 5 років в місті Ірпінь, Україна. Весь цей час ми допомагали жінкам з дітьми, матусям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Але коли прийшла війна, нам довелось на певний час призупинити нашу діяльність, тому що місто Ірпінь було доволі довгий час окуповане і велися запеклі бої. Не було зв'язку, і ми навіть не знали, що і як, чи вцілів наш БлагоДІМ. Але, слава Богу, приміщення вціліло. Єдине, що вилетіли вікна, і у нас стало питання, що робити далі. І тут на допомогу прийшов благодійний фонд «Час служити», які нам допомогли вставити вікна. І завдяки вам, «Час служити» і Тетяна Шпігунова, ми можемо продовжувати свою роботу. Щодня до нас приходять люди, багато з них ті, хто залишився без оселі, без квартири, без будинку, тому що в нашому регіоні, ви знаєте, що більше 10 тисяч будівель зруйновано, і цим людям потрібні прості речі: взуття, одяг, ковдри, подушки.
І ми роздаємо це. Кожен день до нас приходять від 50 до 100 людей, які отримують безкоштовну допомогу. І щодня ми роздаємо від 100 до 300 кілограмів гуманітарної допомоги. І це все можливо завдяки вам, час служити, тому що якби не ви, без вікон ми би працювати не змогли. Щиро вам дякуємо від усіх людей міста Ірпінь, Приірпіння, які до нас можуть звернутися по допомогу.
Це наша кімната з посудом. Ми потребуємо в чому, Раїса?
Ой, ми дуже потребуємо одіял, постільної білизни, рушничків, посуду, особливо кастрюльок. Якщо можна, якісь електричні прибори, чайники.
Так.
Ну, це найбільше.
Пледи, ковдри,
Пледи, дуже, дуже ковдри, пледи дуже потрібні, подушки.
подушки. Так, багато людей звертається до нас.
Подушки. Багато людей, дуже багато ВПО у нас вимушено переміщених осіб, які приїжджають абсолютно голі й босі.
Ми скопилися та зараз йдемо провідувати наших погорільців. Взяли їм продукти харчування. Приїхали провідати бабусю. Привезли їй одягу, продукти харчування та мікроволновку. Посуд.
Дякую. Дякую. Девочки, дякую вам, спасибо вам.
Мікроволновка. Що вам ще потрібно привезти? В чому ви потребуєте?
Ну, ой, господи, я не знаю, наверное, свій куточок потребую.
Це так.
Я, ну, обов'язково треба обігрівач, бо так замерзла, да.
Обогрівач.
Микола Олександрович ноги замерз, дрожав, я замерзла всім тілом. Він хоч він каву п'є, а я нічого не, ну, цей, Олечка мені, вроді ви мені дали, да, з цим, ромашковий чай, то я розігріла.
Ми чай привезли вам теж.
Да. Ну, я такий чай не п'ю, допустим, ночі, да, бо в мене тиск, я зранку його п'ю.
Угу.
Ну, і син мій менший тут проживає. Зараз він волонтерить із Васильківською воєнною частиною, вони десь їздять. Тобто вони там, ну, приїжджає він один раз в місяць приїде, да? Вот, а так, ну, що він приїде? Оце його от це от розбомбило. А там наша сторона, це мої батьки будували. Папа в мене росіяни, слухайте, як нас звільнили росіяни від цього. Мене папа, ну він У мене батько, він це, Київ освобождав від України, освобождав від фашистів. А росіяни прийшли і освободили від цього, від будинку. Мене він кирпичик до кирпичика будував. От, і мама моя, вони такі трудяшки були, вони дерева оце посадили, все. От. У мене в саду, оце переносили наші студенти, воно все в саду було, поливали мені дерева. І коли горіло все, теж пожгли дерева. Привикла.
Скажіть, які ліки ви потребуєте, щоб ми знайшли?
Да, ревмоксикам, седалгін. Ну, мені цельтейтерумель треба колоть, у мене дуже багато гриж, а я прооперуватися не зможу. Ну, це дуже дорогі, не знаю, чи ви купите. Цельтейтерумель. Я їх уже не колола, це з февраля місяця, хоча повинна була два рази проколоть. Ну, це ін'єкції.
Я голос твій, моя Україно, твоя сльоза після дощу. Ніколи я тебе не покину, любов'ю я тебе захищу.
Міста всі в диму і в руїнах, стогне від болю Дніпро, і діти твої, Україно, народжуються у метро. Бомби, що впали на школу, театру палаючий дах. Я не пробачу ніколи, я не пробачу цей жах.
Ми приїхали до Валерія Миколайовича, привезли йому допомогу, продукти харчування.
Я вам покажу, а там это. Вот здесь была кухня. Вот здесь две комнаты. Вот тут у меня. Там коридор. Там ну, я сейчас это покажу. А вот Маркушин вход. Я покажу, куда заходить. Вот мэра. Родители. Маркушин Александр.
Що ми ще потребуєте? Може, які ліки, може, обігрівач, що потрібно, скажіть, будь ласка.
Обогревач это точно.
Точно, так, обогрівач, ліки якісь може.
Там я вроде бы зараз не можу даже сказати.
Не знаю. Ну, якщо подумаєте, мені зателефонуйте, скажете, які вам ліки може.
Ну я ж частенько заходжу.
Добре.
Заходжу.
А зараз де ви проживаєте?
А зараз то в друзів, одну неділю, там в одного, другого. Я ж ірпінський, тут в першій школі тут навчався. Отак, туди. Ну, біля вас там перша школа, там я навчався.
Угу. Що друзів хватало.
То у друзів. То одного, то другого там, ну не там. Тут.
А з Ірпіня не виїжджали, коли почалися? Тут завжди були.
Не, у меня вот здесь вот, вон где стоят машины, меня там оглушило.
Угу.
Вот. А вот здесь вот Вот здесь, где вот это сейчас ихнее накрытие. Вот. А там вот дальше дом, бачите? Вот там с левой стороны был, он и сейчас есть подвал. Первый был Быказовский, с БКЗ, вот, и на Романовку и шли. Вот, и там военные. А один коридор мы были, один коридор военные были. Вот. А когда на жираф бомбили, некоторые шли, это, тоже там сидели в Романовке, а потом решили, все-таки надо сюда. Я говорю, там стреляют возле жирафа, куда вы идете? Вот. А потом как начали, так хорошо, что я вышел с дома, и я вот где вот те машины крайние стоят, и я им объясняю, то, что да, были вы, как придет этот прилет, как бахнуло, бахнуло по машинам, здесь машины стояли.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини.